Каштанчик знайшов кісточку для маленьких порід собачок і носиться з нею. Нікому не дає. Ну, як завжди. То він якийсь дрючечок найде, з ним задумчиво ходить, жде, що хтось почне забирати, а він не буде давати. Каштанчик, ти хоч не ковтни цю іграшку, вона для тебе замала. Навіть Паші жарко. Спека. Каштанчик заботиться. Всі поховалися в тіньочок. Дуця, Лайза, Білка. Щось на білку сьогодні наша Діна вз'їлася, ходить на неї бурчить цілий день. Да? Ну, білка така при людях вона відповідати не буде, а не при людях вона закрита в вольєрі. Так що небезпеки для Діни немає. Доця. Діна вже воно сховалася. Тільки я достала камеру, вже ми воно сховалися. Все. Подросточок воно сховався. Зюзя щось в- в- якось так себе неспокійно веде, не знаю, вже й погодувала, вже й водички вона попила. Щось вона розповідає, не пойму що. Наша красота. Ну, а каштанчик, слава Богу, відволікся ось. Займається тим, що гризе цю іграшечку. Хтось приніс, видно. Хекають всі, хекають. Білка. Сніжися всю. Крупніша сніжинка. О, Алла, ти вийшла. Алла ховалася, ховалася, вийшла. Бела нашу білку ганяє. Ти ділова, Бела, чи що? Ти ділова? Шугнула білку, ну а їй так от вона навіть і не злякалась абсолютно. Да, білочка? Ти в відповіді й гаркнула і все. І лежиш далі. Ждеш, поки я піду, щоб спокійно себе відчувати. Дивіться, підходжу ближче, ближче. Ну, все, зовсім близько. А з Софійкою вони дружать, вони граються з нею. Воно, та бригада там десь по закапелкам гуляє. Жанна, чи ти бухтиш? Це ще дві сестри. Сирухи малі. Бояться. Воно, ховається, ховається. Зайди зараз в ету, все, ми в будки. Ми вже в будки. Бела ще така, а Жанна так та зовсім. Такий обзор сьогоднішній.